Намагатися когось врятувати, а потім програти — це насправді це відчуття, яке Джоел відчуває зараз, кожен день, тому що він панікує, що це трапиться з ним знову. Він може впоратися, коли в нього стріляють, він може впоратися з ударами кулаками, ногами. Чого він ніяк не може витримати, це знов переживати досвід втрати своєї дитини, і саме такою для нього стає Еллі.
Еллі нелегко налагоджувати стосунки, головним чином тому, що стосунки, які вона побудувала, були жорстоко відібрані в неї, ось чому вона і Джоел такі подібні.
Неймовірною є можливість досліджувати речі, які, на мою думку, є значною частиною досвіду гри, але ви можете розширити їх.
Ви не налякаєте нас.
Налякати його?
Одним із тих речей є внутрішнє життя цих персонажів. У шоу було таке видання, ніби у нього фізична реакція на те, що він не може дихати, у нього болять груди, це поєднання його віку, а також усіх подій, які щойно відбулися.
Ти помираєш?
І його зв'язок з Еллі, він просто такий наляканий, і Еллі не зовсім розуміє, що з ним відбувається. Джоел старається для всіх. Придивляється, хто його оточує. Він врятував свого брата, а потім він прибув до Джексона. Тепер йому не потрібно рятувати свого брата, його брат процвітає.
Це місце насправді, бляха, працює.
Ми в Кенморі знімаємо маленьке містечко Джексон. Я просто така: там є банк, є студія освітлення. Я була наче вони отримали все. Вони отримали все, що нам потрібно. Це полегшило мою роботу, тому що я могла просто прийти на знімальний майданчик і бути.
Уявіть собі, що я їду до міста і можу поставити півакра стаєнь з вівцями, кіньми, коровами та всім іншим. Моєю улюбленою частиною цього було будівництво загонів, стаєнь та всього на стоянці прямо в центрі міста.
Гей, Джоел, подивися.
Коли ми підемо в ці місця, ми не робимо нічого дрібного, ми проводимо там досить багато часу. Якщо на вулиці є одна компанія, яку ми хочемо знімати, яка не хоче грати в м'яч, нам не пощастило, на щастя, усі приймають нас скрізь. Пішов Джексон, це ця прекрасна спільнота, це найкраще, що якась група підійшла до світу, що ми знаємо світ, у якому ми живемо, що вони можуть дивитися фільми, якими вони можуть святкувати Різдво.
Співчуваю за ваших дітей.
Нічого. Дитини, Кевіна. Сара була донькою Джоела.
Є чудовий момент, коли Джоел спотикається на дворі, і йому здається, що він бачить свою доньку. Нам подобається ідея, що на мить він замислюється лише на мить, а потім він бачить її з дочкою, і він думає, що хотів би, що це те, що я хотів мати. Ми завжди намагаємося зберегти її дух у сцені. Я думаю, що це завжди привид у кімнаті між Джоелом і Томмі. Я зазнаю невдачі уві сні. Це все я роблю, це все, що я коли-небудь робив. Це невдача.
Будь-хто, хто сумує, чи, як я думаю, хто втратив дитину, кожен проходить цей шлях по-різному. З Марією, я думаю, що вона вилилась в людей, тому що це те, що вона мала. Я думаю, що Джоел просто вибухнув, я відчуваю, він просто занурився всередину себе, але є різниця в тому, як Марія і Джоел справляються з втратами, дуже-дуже по-різному.
Я теж втрачала людей.
Ти не маєш уявлення, що таке втрата. Ця сцена є, мабуть, найвідомішою сценою з гри, яку ми зробили. Це майже точно так, як ми змінили кілька речей тут і там. Загальне виконання цього було те, що я вважав важливим, ми дотримуємося саме.
Всі, про кого я піклувалася, або померли, або залишили мене. Всі, бляха, крім тебе. Я і Педро, ми насправді відчували тиск від цього, і коли ти відчуваєш надто тиск у чомусь, коли ти створив це для себе, може бути важко виконувати те, що ти хочеш. Так, ні, у мене були безсонні ночі через цю сцену.
Я не заздрив їм, тому намагався робити сцену, яка існує в грі, і вона ніби врізалася в свідомості людей, і вони зробили її своєю, і це так само прекрасно. Еллі зізнається, що боїться, і що він змушує її боятися менше, і те, що Джоел не знає, як сказати, вона змушує його більше боятися. Що коли ти піклуєшся щось або про когось, саме тоді виникає страх.
Джоел? Джоел, ні, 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 трясця. Я гадаю, найбільший страх, безперечно, закінчити самотньо. Джоел, розплющ очі. Розплющ очі. Я не можу робити це без тебе, будь ласка.